Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка простий терморегулятор на нагрів Dalas. Посилання на нього залишу в описі до відео. Виробляється він в Україні з гарантією один рік. В комплекті терморегулятор та інструкція москальською. Але вона тут і не потрібна, він дуже простий. Технічні характеристики можете бачити на екрані. Корпус стандартний з дешевого пластику для підключення в розетку. Термодатчик герметичний, тому можна опускати його у воду. Довжина дроту термодатчика сто вісімдесят сантиметрів. Давайте підключимо і подивимось, як працює. Після підключення живлення на екрані показується поточна температура. Стрілкою вгору встановлюється температура, за якою навантаження буде вимкнено. Максимальна температура плюс сто двадцять п'ять градусів. Стрілкою вниз встановлюється температура, за якою навантаження буде ввімкнено, мінімально мінус п'ятдесят п'ять градусів. Підключу навантаження для наочності. Температуру вимикання встановлюю тридцять градусів, а температуру ввімкнення двадцять дев'ять. Тепер, коли температура піднімається вище тридцяти, навантаження вимикається. Коли опускається нижче двадцяти дев'яти, вмикається. Можна встановити однакову температуру на вимкнення і ввімкнення, тобто верхній і нижній порог. В такому випадку буде підтримуватися температура в межах однієї десятої градуса. Терморегулятор працює тільки з нагрівальними приладами, тому нижній поріг температури не може бути вищим за верхній. Більше ніяких функцій у цього терморегулятора немає, ні калібрування термодатчика, ні скидання на заводські налаштування. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую, що дивились.